Побудова цілей для фінансового зростання. Зараз про чесність. Я хочу, щоб ви для себе чесно відповіли. Ви хочете стрімкого, швидкого зростання, чи ви хочете повільного зростання? Це різні стратегії поведінки, це різні стратегії погляду на світ. Це про різну сміливість і про різну впевненість. Можливо, буде таке, що ви хочете потихеньку поки що зростати, тому що вас то все якось так дуже лякає. І відповідайте на це запитання сміливо і кажіть, я буду потихеньку, і не потрібно дивитися на інших, що хтось там летить, біжить і стрімко зростає. У вас свій індивідуальний темп. Коли ви наберетеся цієї впевненості, сміливості і віри в себе, що ви закриваєте ті фінансові цілі, які ви ставите, тоді ви зможете на цей досвід опиратися і взлетіти, коли захочете. А може і ніколи не злетіти, а потихеньку то все робити, тому що ви так хочете і вам так зручно. Якщо ви вже дуже розізлилися, ви вже дуже від того всього втомилися, вже в якомусь стані відчаю, то це вже про агресію. Кусаємо яблуко багато. І тоді це про швидко, стрімко і про те, що потрібно ризикувати. Ризикувати в дії, не ризики в грошах, а ризикувати в дії, щоб взяти те, що ви хочете. Підбиваємо підсумки, дещо вже говорила, дещо буде щось нове. Кредити. Кредити, вчимося на кредити дивитися з позиції того, щоб вони вам акумулювали і створювали гроші. Тобто просто взяти в кредит телефон, тому що ви хочете бути модними, ну такое собі. А якщо ви берете телефон, і цей телефон вам заробить гроші для того, щоб погасити цей кредит і створити ще плюс, то це добре. Учіться дивитися на ці штуки так, тому що якщо ми дивимося тільки як з позиції використовувача цих грошей, то ви тоді завжди будете в цих кредитах і ніколи не зможете використовувати кредити для розширення і зростання. У кожного із нас є якийсь свій основний блок стосовно грошей. І він буде з'являтися на кожному рівні, коли ви будете виходити. Є блоки, які відпадають, а є блок, який, він, знаєте, фоново існує. І тільки ми доходимо до якогось, до якоїсь стелі, в цей блок починає ставати більш сильнішим. Він може по-різному звучати. В мене, наприклад, є блок про те, що гроші потрібно заробляти тяжко. І тільки я переходжу на інший рівень, я собі організовую таку тяжку якусь роботу. Тому потрібно про це пам'ятати. Ви можете на автопілоті то зробити, але потрібно дивитися так, стоп, я сюди зайшла, що нам робити, щоб відсіль вийти.
Основну ідею, яку я хочу, щоб ви зрозуміли, що є якась штука, яка завжди буде про себе нагадувати. Не потрібно себе гнобити, принижувати, що вона ось знову пішли в цей сценарій. Добре, що ви його побачили, призупинились, зробили десять кроків назад, зробили так, щоб вийти з цього сценарію, і безпосередньо потім вчимося якось його бачити більш раніше, не тоді, коли він уже йде по завершенню цей сценарій, а тільки тоді, коли він починається. Для того, щоб жити в розширенні, нам потрібно вчитися жити в цьому розмірі, щоб ми з вами не створювали тих витрат, які будуть створювати нам напругу. Важливо розуміти, що в кожного із нас на певному етапі є своя пріоритетність, і ми вчимося жити цією пріоритетністю тут і тепер. Закінчиться цей етап, буде новий етап, будуть нові пріоритети, будуть нові розміри і тому подібне. Тобто це така тонка лінія між тим, що жити в розширенні і жити в прийнятті того, що є. Це такий філософський момент, але спробуйте його осмислити і прийняти. Якщо ви довго сиділи в якомусь ступорі, нічого не виходило чи ще щось, то пробуйте спочатку ставити собі невеликі фінансові цілі. Не потрібно відразу говорити, все, я оце зараз візьму, цього мамонта з'їм. Ні, візьміть собі якусь меншу ціль, реалізуйте її, отримайте задоволення від того і потім наступне. Тоді, коли ви вже наберетеся віри в себе, тоді ви беріть і кусайте той, те яблуко так смачно і беріть все, що ви хочете. Але дайте собі можливість до цього зрости. Дайте собі можливість отримати цей досвід, позитивний досвід досягання. І тоді вам буде легше йти на більші чеки, на розширення і жити зовсім в іншому світі.